Ви вже маєте такі балони на 8 літрів, чи 5 літрів, чи 12 літрів, чи, можливо, ви вже маєте балона на 50-27 літрів, ви можете взяти ось такого газового обігрівача. До нього під'єднати до балону через шланг, редуктор відповідно, і можете собі спокійно грітися. Ось людина так само замовила. Один обігрівач, все вона вже має, має і балона, і шланга, і редуктора, вона це все має, вона замовила тільки сам обігрівач за 1590 гривень. Є в нас ще обігрівачі, які теж на 3 кВт буде, але він без підставки. Бачите, вам самому треба щось придумати, будеш десь його підвісити. Такий буде коштувати 700 гривень всього, 800, перепрошую. 800 гривень, і такий обігрівач, він теж на 3 кВт буде. І обігрівач, який накручується відразу ось сюди на комфорку, то такий комфорка відкручується, на вентиль накручується він, то такий буде коштувати 700 гривень. Газові балони від 800 гривень, 800 гривень 5-літровий, 1100 гривень 8-літровий, 8-літровий самий такий оптимальний. Тобто і невисокий, і компактний, скажімо так, але вмістительний. Тобто, ну, я вважаю, 8-літровий він самий найкращий, бо є в нас і 15 літрів, але він трошки мені подобається, що він, поняли, ось такий здоровий, високий вже виходить. Ну, на ньому якось він, мені кажеться, що він якби не сильно устойчивий. Але люди вибирають, хто який собі хоче, такий вам і відправляємо. Так що пишіть, дзвоніть, генератори, зарядні станції, ліхтарики, величезний вибір теж є, теж відправки по всій Україні.